Отже, перше, що ми робимо, приходячи на ЗНО з хімії, ми в періодичній системі хімічних елементів позначаємо хімічні елементи неметали. Це в нас гідроген, гелій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон і сто вісімнадцятий тут не позначений оганесон. Оце в нас хімічні елементи не метали. І, відповідно, всі інші будуть метали. Відповідно, ми вже знаємо з вами металічний тип зв'язку, металічну кристалічну ґратку. Також ми можемо знати по неметалах це ковалентний неполярний зв'язок. Але по кристалічних ґратках нам тут важче орієнтуватися, адже потрібно деякі пам'ятати особливості. Це як відрізнити атомну кристалічну ґратку, там запам'ятовується, а все решта буде молекулярна кристалічна ґратка. Отже, дуже легко орієнтуватися тепер по такій періодичній системі хімічних елементів.